Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Рада вас я всіх вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До заняття всі гаразд? Рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Сядьте зручно і послухайте уважно оповідання Юрія Ярмиша «Чого синичка повеселішала». Рано вранці синичка прокинулась на гілці високого ясеня, подивилась на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені так весело? Дерева ще чорні зовсім, голі, навіть торішнього жовтого листячка нема. Пташка пурхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринами горіли на снігу. Синичка наїлась смачних ягідок і знов заспівала. А тоді згадала, що радіти ще нема чого, і розвела крильцями. Чого ж мені так весело? Вітер цілу ніч віяв, ягоди позбивав, кучугури під дерева насипав. Синичка пурхнула на високу берізку, погойдалася на тонких гілочках і знов заспівала. Що ж мені так весело сьогодні? Дивувалася пташка. Треба спитати когось. І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збиралися обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Наша синичка глянула на смужку і теж зраділа. Тепер я знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок. Незабаром весна.
Всюди буде гарно і весело. І тоді синичка знялась в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цінь, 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 цінь. Послухайте, що означають наступні слова. Ясень – це високе дерево з міцним стовбуром і розлогими гілками. Кучугури – це великі снігові гори, які з'являються взимку, коли вітер наметає багато снігу в одному місці. Пташка пурхнула, пташка раптово злетіла, швидко змахнувши крильцями. Пташки тьохкали, пташки красиво і дзвінко співали, видаючи мелодійні звуки. Таловинка – це місце, де сніг уже розтанув і видно землю. Синичка знялася. Синичка раптово злетіла в небо або перелетіла на інше місце. Ягоди горобини горіли червоними жаринами, тобто вони яскраво світилися червоним кольором, ніби розпечене вугілля у багатті. Діти, а ви уважно слухали оповідання? Добре, тоді дамо відповіді на наступні запитання. Яким реченням починається оповідання? Так, рано вранці синичка прокинулась на гілці високого ясеня. Діти, а чому здивувалася пташка? Так, пташку здивував її веселий настрій, їй було весело, хоча дерева ще стояли голі, чорні. Весна хоч же й наступила, але ні зелені, ні квітів ще не було. Діти, а де ж пташка знайшла відповідь на своє запитання? Відповідь на своє запитання синичка знайшла на галявині, де зібралось дуже багато пташок, які дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали, кружляли над чорною смужкою серед білого снігу. Діти, а що то за смужка була така? Так, то була смужка чорної землі. Чому? Тому що прийшла весна, сонечко засвітило, стало пригрівати землю і сніг почав танути. Діти, то ж чому синичці стало так весело? Я думаю, що, мабуть, тому, що вона зраділа, що прийшла весна. Дітки, давайте пригадаємо, яке оповідання ми сьогодні слухали. Ми з вами слухали оповідання «Чого синичка повеселішала». А хто автор цього оповідання?
Юрій Ярмиш. А про кого це оповідання? Це оповідання про синичку, яка повеселішала, яка раділа тому, що прийшла весна.
Дітки, дома разом з батьками послухайте ще раз оповідання Юрія Ярмиша «Чого синичка повеселішала» та перекажіть його. Успіхів вам! На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!